Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде дуже сильно цікаве відео, тому що ми поговоримо про всі скандали українського бренду One by One. Я розповім продовження історії ДТП на Саксаганську, до якої має відношення власниця бренду Лідія Сметана. Також поговоримо про скандал в TikTok із звільненням і про ті самі колготки ЗСУ. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали, буде цікаво. Я вже знімала першу частину про ДТП. Якщо коротко, то водій власниці бренду One by One на її машині збив людей на літній терасі. Лідія Сметана, власниця бренду, приїхала на місце події, щоб тільки забрати свою машину. Вона не розмовляла із потерпілими особливо, вона не запропонувала їм допомогу, вона не взяла їх контакти. А за словами потерпілих, разом із своїм адвокатом та водієм намагалася зам'яти справу. Після того, як потерпілі розповіли історію про ДТП в інстаграмі, то Лідія Сметана намагалась себе виправдати, але робила тільки гірше, і взагалі її ставлення до ситуації можна було зрозуміти по сторіс, які вона поширювала. Вона думає, що її хейтять та відміняють бренд One by One тільки через те, що вона багата і в неї є Мерседес. Потерпілі відповіли на питання, до чого тут взагалі Лідія Сметана, якщо ДТП скоїв її водій. Як мінімум, за законом, стаття 1187 Цивільного кодексу України, вона як власниця автомобіля зобов'язана відшкодувати нам шкоду, яку завдав автомобіль як джерело підвищеної небезпеки, тому відшкодувати шкоду – це не її добра воля, а обов'язок по закону. Крім того, це її репутаційна відповідальність за неадекватні дії свого працівника та залученого адвоката на місці події, а також за публічну комунікацію в день аварії з іронічними змістами та інші її пости, де вона надає частково неправдиву інформацію. Багато людей писали, яке відношення Лідія має до ДТП, якщо вона нікого не збила, але це її машина, це її водій, і вона повинна нести певну відповідальність. І дуже добре, що потерпілі надали посилання на закон, який все пояснює. І мені цікаво, як це буде питання вирішене законом і який штраф вона повинна буде заплатити, яку суму. Можливо, вона взагалі нічого за законом не повинна буде платити, це вже як вирішить суд, тому що мені здається, що ця справа йде кудись у суд. Також потерпілі пишуть, що інформація Лідії про допомогу постраждалим – це декларація, не реальні дії. Ми чітко п'ятницю попросили комунікувати через адвоката, бо найбільш постраждалій Марії в лікарні, вочевидь, було не до того.
З адвокатами Лідія так і не зв'язалась, навіть після того, як вони з нею зв'язалися самі. Новий адвокат Лідії та водія вийшов на зв'язок лише в понеділок і досі з її боку немає пропозицій. Після цього поста, який виклали потерпілі, Лідія ще раз згадала про аварію у сторіс, і вона пише, що після оприлюднення вказаної інформації в мережі інтернет мені почали надходити численні погрози щодо мене, моїх близьких та мого майна, в тому числі заклики щодо необхідності спричинення мені та моєму майну шкоди, зокрема пошкодження мого автомобіля та належних мені магазинів бренду One by One. У зв'язку з цим я особисто зі своєї ініціативи звернулася із заявою до Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, в якому попросила взяти під їх контроль всі дії Національної поліції щодо цієї справи для забезпечення їх максимальної прозорості та брати участь в особі їх уповноважених представників у будь-яких діях стосовно цієї справи в межах наявних повноважень. Чесно, я не знаю, що це за комітет і наскільки він ефективний, але я щиро сподіваюся, що ця ситуація буде вирішена згідно з законом і що потерпілі отримують своє відшкодування. Я знаю, що хейт в інтернеті – це серйозно, це страшно, це реальна проблема, але одночасно хейт не відміняє вчинки Лідії, і вона в цій історії не є жертвою, бо є чітко потерпілі, які потрапили в аварію. Я побачила цікавий тік ток і хочу вам його показати.
Які українські бренди тобі подобаються?
У мене бренд — це завжди дорівнює власник. Якщо мені власниця не подобається, мені і бренд подобається.
Якщо його немає, якщо вони не публічні, наприклад.
Наприклад, я не знаю, хто власниця в цій ріки Хайп. Я не знаю, і мені бренд не подобається.
Можемо знайти.
Я така, ну я не розумію, про що він, і мені, в принципі, не цікаво.
Угу.
Я абсолютно згодна, для мене теж власник дорівнює бренд, тому що власник є обличчям бренду і цінності власника автоматично є цінностями бренду. Я не планую віддавати свої кошти бренду One by One, тому що є інші українські бренди, які б я з радістю підтримала, а на даний момент цінності бренду One by One розходяться із моїми цінностями. Я хочу вам показати TikTok, в якому дівчина розповідає свою історію звільнення з бренду One by One.
Треш історія, як мене звільнили з відомого українського бренду. Якщо у вас з'явились здогадки, про який це бренд, одразу пишіть в коментарях. Це було не так давно, близько 4 місяців тому. Працювала я там адміністратором, зі мною працювало ще дві дівчинки. У нас був дуже класний, веселий колектив. І ось одного ранку в чат з іншими працівниками приходить повідомлення від регіонального керівника, що у нас в компанії нововведення, які з нами ніхто навіть не хотів узгодити, просто поставили перед фактом, що з цього дня, дівчата, ви танцюєте на камеру, по п'ятницям тверк, а по понеділкам танець хоку. Кому цікаво, це танець первісних людей. І скидаєте ці відео в чат, там де понад 100 людей.
Ей.
Звісно, нас це обурило і ми висказали все. На що була дана відповідь, що нам закомплексовані і невідкриті люди в колективі не потрібні. Після чого просто звільняють дівчинку ні за що, яка зі мною працювала.
Ні.
Я дала відповідь, що ми також звільняємось, на що нас просто тиждень ігнорували.
Я.
А одного дня приїжджає помічниця регіонального керівника з валізкою і каже: дівчата, на вихід.
А.
Ви тут більше не працюєте. Ну що, як вам така історія? Як би ви вчинили на нашому місці? Як ви вважаєте, нормально це чи ні?
І
Я відразу хочу вставити відповідь Лідії, і тоді ми все проаналізуємо.
Вбиваєте в Тік ток one by one скандал. <laughs> І зразу ви все дізнаєтесь. А для тих, хто бачив цю ситуацію, можу сказати про те, що я як власник бізнесу, як підприємець вже досить великим досвідом, як маркетолог, розумію, що в цій ситуації людина себе могла повести з двох причин. Перше, це в неї є якась образа на бренд, і тим самим вона хотіла привернути до себе увагу, щоб її почули, все інше. Або інший варіант, це така спланована піар-акція для розвитку власного бренду, для того, щоб звернути увагу на себе в цьому плані. І я розумію, що це другий варіант, саме тому, що це була відкладена, відтермінована акція, тобто пройшло 4 місяці з моменту, як дівчина звільнилась.
Угу.
Я наголошую на тому, що вона звільнилась.
Угу.
Ці 4 місяці вона була клієнтом бренду. За день до виходу цього відео вона спілкувалася з брендом. Ну, я побачила, що через день або два після виходу відео з'явилася співпраця з брендами. Ну, я розумію, що ціль досягнута, і вона була дуже дійсно гарно продумана, за що я аплодую цій дівчині.
А далі співробітники ваші будуть танцювати на роботі?
Насправді воно не так працює, як подано це було у відео. Вони і до цього танцювали, і зараз танцюють, але танцюють ті, хто хочуть, і танцюють те, що хочуть.
Угу.
Якщо і це все відправляється в чат тільки інших продавців.
Угу.
Тобто на відео це було сказано, я відправляла це відео, де ще 100 плюс людей. І всі ж таки думають, це ж, мабуть, якісь там офісні співробітники, чоловіки сиділи, дивилися. Ні, це інші дівчата з інших міст України. Тобто це для мотивування друг другу зранку, ну коли ти прийшов, ти такий ще трохи сонний, щось якось туди-сюди потанцював і вроді начебто настрій став краще. Ось, тому зараз хтось танцює, хтось ні, а хтось креативить, там додає ще пінгвінчиків танцюючих на фоні з собою. Мені дуже цікаво на це дивитися, і людям це підіймає дійсно настрій.
Танець на початку робочого дня та його зйомка на відео – це не банальна частина корпоративної культури бренду One by One, і небагато брендів можуть похвалитися подібною практикою. Думаю, Google точно повинен взяти таку ідею собі на замітку, можливо, це підвищить ефективність роботи їх працівників. Якщо це не примушують робити і це є добровільно, то проблеми в цьому я не бачу. Але все-таки, якщо ти вже починаєш працювати у бренді One by One, то час від часу тобі доведеться танцювати ці танці, тому що це все-таки частина корпоративної культури. Якщо вірити словам дівчини, то нововведення танцювати тверк було примусовим, і одна працівниця на це пожалілась, за що її відразу звільнили. Цю ситуацію Лідія не прокоментувала. Таке звільнення створює атмосферу страху серед інших співробітників, тому що надалі вони можуть боятися висловлювати свою думку, бо їх за це можуть звільнити. І ця ситуація вказує на те, що бренд One by One є ненадійним роботодавцем. У січні 2023 року українська співачка Тіна Кароль разом з брендом One by One випустили колекцію, де на одязі було написано ЗСУ, і також вони випустили колготки, на яких написано ЗСУ. І люди це дуже сильно розкритикували, тому що ноги та дупці – це не те місце, де хочеться бачити назву наших захисників, і я також вважаю, що випускати ці колготки було неетично. Частину коштів, отриманих від продажу колекції, було передано на придбання термоодягу для жінок, які служать в ЗСУ, і це дуже добре. Допису в інстаграмі Тіни Кароль, який презентував колекцію, зараз немає, вона його видалила. Перша партія колготок ЗСУ була продана за годину, але якщо зараз відкрити сайт One by One, то можна побачити, що ці колготи є досі у продажу, і вони на шаленій знижці і коштують всього 49 гривень. One by One та Тіна Кароль точно хочуть позбутися всіх партій і правильно роблять, бо колготки ЗСУ не повинні існувати. На цьому я хочу закінчити своє відео про бренд One by One. Сподіваюся, що вони більше не будуть потрапляти у скандали. Я свої висновки зробила. Наразі я нічого не хочу купувати у цього бренду. Напишіть, будь ласка, які висновки зробили ви, чи плануєте ви щось купувати у бренду One by One. Я вам дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і до зустрічі в новому відео. Пока!